Бойова машина – це пересувний засіб, зазвичай на гусеничному ходу. Володіє броньованою стрілецькою баштою, що обертається, та потужною вогнепальною зброєю. Перші справжні бойові машини з'явилися під час Першої світової війни. Найважливішою передумовою їх розробки була ситуація окопної війни, що склалася на Західному фронті. Термін «танк», як синонім виразу «бойова машина», теж з'явився під час Першої світової війни від скороченого англійського слова «water tank». Його використовували як кодову назву, що означала «водяний бак». Першим танком у сучасному розумінні був танк Марк один. Четверта модифікація британського танку Марк чотири відрізнялась від свого попередника сильнішою бронею. Запас ходу конструкції становив п'ятдесят шість кілометрів, маса двадцять вісім тонн, довжина вісім метрів і ширина чотири метри, швидкість шість кілометрів на годину. Екіпаж складався із вісьмох осіб. Випущений на заводі Рено танк під кодовою назвою Еф Те сімнадцять був одним із найсучасніших під час Першої світової війни. З точки зору рухливості, броньовик потужністю сорок кінських сил володів схожими з його англійським сучасником характеристиками. Запас ходу становив п'ятдесят кілометрів, швидкість шість кілометрів на годину. Проте екіпаж легшого, вагою шість з половиною тонн танку складався із двох осіб. А сім Ві став першою німецькою бойовою машиною серійного виробництва. Німеччині потрібно було протистояти британським і французьким танкам на Західному фронті. Монстр вагою тридцять тонн з бронею двадцять п'ятдесят міліметрів став гідним суперником бойовим машинам Антанти. Бойова машина з двома бензиновими двигунами загальною потужністю двісті кінських сил, зі швидкістю пересування дев'ять кілометрів на годину і запасом ходу тридцять вісімдесят кілометрів перевершила своїх суперників. Екіпаж складався з вісімнадцяти осіб. Під час Першої світової війни найпотужніші держави світу усвідомили переваги, які можуть надати танки на полі бою. Через те у міжвоєнний період вони розробили нові типи танків. Ці танки мали товстішу броню, більш потужну артилерію, підвищену бойову дальність вогню та суттєво більшу швидкість руху. Нові типи танків перевершили старіші за всіма важливими характеристиками. Оскільки не було значних змін щодо розміру, ці танки були набагато ефективнішими, ніж так звані водяні танки, які використовувалися у Першій світовій війні. Т тридцять чотири – це танк, який використовувала радянська армія під час Другої світової війни. Цей середнього розміру танк вагою тридцять тонн був захищений сімдесятиміліметровою бронею.
У ньому був встановлений дванадцятициліндровий дизельний двигун потужністю п'ятсот кінських сил. Швидкість Т тридцять чотири становила п'ятдесят кілометрів на годину. Бойова дальність чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Окрім того, що його було легко виготовити, а також керувати ним, Т тридцять чотири також поєднував три найбільш важливі характеристики – мобільність, артилерію і броню. За функціональністю танків німці набагато перевершили своїх опонентів. Танки відігравали ключову роль у стратегії бліцкригу. Саме завдяки використанню танків німецькі війська стали майстрами цієї стратегії. Німецький важкий танк «Тигр-один» був розроблений та впроваджений у другій половині війни. Важачи п'ятдесят сім тонн, танк був відносно повільним, його бойова дальність, якщо порівнювати з колегами, не вражала. Повага, яку він заслужив серед своїх опонентів, була пов'язана передусім не з мобільністю, а більше з бронею завтовшки двадцять п'ять сто десять міліметрів і вісімдесятивосьмиміліметровою артилерією, яка наводила жах на ворога. Одним з найбільш універсальних танків, які використовувалися у Другій світовій війні, був американський танк М чотири. Цей танк важив тридцять тонн і був названий на честь Шермана, генерала часів громадянської війни у США. Обладнаний сімдесятип'ятиміліметровою гарматою і двома кулеметами, мобільний танк М чотири міг добре маневрувати на пересічній місцевості. Танки «Шерман» вперше застосували у Північній Африці під час битви Ель-Алямейн. Згодом Сполучені Штати передали своїм союзникам декілька тисяч М чотири. Танки «Шерман» також використовували в інших військових конфліктах після Другої світової війни. Фау два – одноступінчаста балістична ракета з рідинним ракетним двигуном, розроблена в Третьому рейху. Її назва походить від початкової букви німецького слова «Vergeltungswaffe», яке означає «зброя помсти». Перша ракета А один, яка працювала на етанолі та рідкому кисні, була виготовлена німецькою військовою промисловістю в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Успішна демонстрація перед Адольфом Гітлером забезпечила подальше фінансування її нових розробок. Перший старт А чотири, подальший розвиток Фау два, був здійснений в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Третій запуск можна вважати по-справжньому успішним. Ракета пролетіла сто дев'яносто три кілометри і досягла висоти вісімсот кілометрів. Крім цього, під час одного із запусків ракета піднялася на висоту сто вісімдесят дев'ять кілометрів і стала першим техногенним об'єктом, який досяг космосу.
Рух ракети з розмахом стабілізаторів три з половиною метра і висотою чотирнадцять метрів забезпечувався рідинним ракетним двигуном. В паливних баках знаходилось три тисячі вісімсот кілограмів палива, суміш етанолу і води, і чотири тисячі дев'ятсот кілограмів окислювача, рідкий кисень. Подача палива в камеру згоряння здійснювалася паливним турбонасосним агрегатом за допомогою насосів, які приводились в дію парогазогенераторною турбіною. Двигун з тягою на старті двісті п'ятдесят кілоньютон розганяв ракету до швидкості більш ніж п'ять тисяч кілометрів на годину. На початку для точного наведення ракети на ціль використовувалась гіроскопічна інерційна система, а тому це була досить неточна зброя. Нацистське військове керівництво та їхня пропаганда вважали балістичні ракети чудо-зброєю. тринадцятитонна ракета могла доставити до цілі майже однотонний заряд на відстань триста кілометрів. Перший бойовий запуск зброї помсти був здійснений у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. До кінця війни німці здійснили три тисячі сто сімдесят дві задокументовані ракетні атаки, в основному по двох містах – Антверпену і Лондону. Фау два в першу чергу став символом варварського нацистського бомбардування англійської столиці, котре призвело до численних жертв серед мирного населення. Після війни ракети В два та їх частини, а також їх розробники, у тому числі Вернер фон Браун, були доставлені до США. Ракети Фау два вважаються попередниками американських військових ракет і цивільних ракет-носіїв. Літак був розроблений компанією Boeing для повітряного корпусу армії США. Цей важкий бомбардувальник був названий летючою фортецею. Його перший виліт відбувся у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а представлення громадськості у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Всього було виготовлено більш як дванадцять тисяч літаків Б сімнадцять. Під час Другої світової війни літаки «Летюча фортеця» були розгорнуті на всіх фронтах. Бомбардувальник мав понад двадцять два метри у довжину і майже шість метрів у висоту, а розмах його крил сягав тридцять один метр. Максимальна злітна маса літака становила двадцять чотири з половиною тонни. Цей монстр був оснащений чотирма двигунами потужністю тисяча двісті кінських сил кожен. На борту літака міг перебувати екіпаж чисельністю десять осіб, а його дальність бойового застосування становила більше ніж три тисячі кілометрів. Крейсерська швидкість бомбардувальника сягала трьохсот кілометрів на годину, а практична стеля – понад десять тисяч метрів.
Проте літак був названий летючою фортецею не через ці виняткові технічні характеристики, а завдяки своєму озброєнню. Спочатку одинадцять, а згодом тринадцять кулеметів виступали з надфюзеляжної, черевної, носової та хвостової кулеметних турелей. Це надавало Б сімнадцять, який скидав на ворога дві тисячі триста кілограмів бомб, належний захист. Під час Другої світової війни ескадрони бомбардувальників Б сімнадцять скинули у загальній кількості шістсот п'ятдесят тисяч тонн бомб. Найбільш видатним літаком летюча фортеця був Мемфіс Бель, який брав участь у двадцяти п'яти успішних бойових операціях на полях бою Європи. Історія літака та його команди була покладена в основу сюжету багатьох голлівудських фільмів. Балістичні ракети отримали свою назву через політ, значна частина якого відбувається по балістичній траєкторії. Це траєкторія, по якій рухається тіло, що володіє деякою початковою швидкістю під дією сили тяжіння і сили аеродинамічного опору повітря. Балістичні ракети можуть маневрувати тільки у початковій фазі польоту, оскільки ракетний двигун працює протягом короткого часу. Проте деякі нові типи ракет керовані й в кінцевій фазі польоту. Балістичні ракети класифікуються за дальністю польоту на малої дальності, середньої дальності та міжконтинентальні ракети. Ракети останнього класу мають найбільший радіус дії. Вони оснащені боєголовками та призначені для ураження цілей на інших континентах. Дальність дії ракети від п'яти з половиною до дванадцяти тисяч кілометрів. Міжконтинентальна балістична ракета «Тополь» Р Т два П М була розроблена і запущена в експлуатацію у Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Довжина ракети складає двадцять один з половиною метр, вага сорок п'ять тонн, максимальна дальність дії десять з половиною тисяч кілометрів. Триступенева твердопаливна ракета містить один термоядерний бойовий блок потужністю п'ятсот п'ятдесят кілотонн. Пускова установка ракети була встановлена на шасі семивісного тягача МАЗу. Після прибуття до місця запуску спускаються опорні плити, і транспортер припіднімається. Потім ракета встановлюється у вертикальне положення. Після цього приводиться в дію двигун ракети «Тополь» і зброя запускається до цілі. Т два П М «Тополь» все ще є частиною арсеналу російської армії. Змінена версія ракети «Старт-один» використовується як космічна ракета «Носій».
Руйнівна сила ядерних бомб виникає внаслідок ядерного поділу. Ядра розщеплюються, виділяючи нейтрони, і тим самим вивільняють енергію. Розпад ядра може початися спонтанно, що трапляється рідко, або вимушено, внаслідок поглинання нейтрона. Лео Сілард припустив, що якщо один атом під впливом нейтрона розпадається із випромінюванням декількох нейтронів, то починається самозбуджувальний процес – ланцюгова реакція. Ізотоп урану двісті тридцять п'ять і ізотоп плутонію двісті тридцять дев'ять для цього підходять найкраще, оскільки при їх розпаді вивільняються два-три нейтрони. Для запуску ланцюгової реакції треба, щоб речовина, яка ділиться, перейшла у суперкритичний стан, тобто маса і щільність перевищили мінімальну величину. Тоді нейтрони, які звільнилися в результаті спонтанного розпаду, з великою ймовірністю зіткнуться з атомними ядрами та викличуть розщеплення, в результаті якого вивільняться інші нейтрони. Так почнеться ядерна реакція. У урановій бомбі речовина, яка ділиться, розподілена в декількох частинах. Коли ці частини за допомогою вибухової речовини з'єднуються, їхня загальна маса перевищує критичну величину і відбувається детонація. У плутонієвій бомбі речовина, яка ділиться за допомогою звичайних вибухових зарядів, спресовується. Таким чином вона переходить у суперкритичний стан і починається ланцюгова реакція. У Сполучених Штатах в рамках Манхеттенського проекту обрані фізики під керівництвом Роберта Оппенгеймера працювали над створенням атомної бомби. Нацистська Німеччина теж пробувала створити атомну бомбу, але, на щастя, це закінчилось невдачею. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року група Оппенгеймера досягла мети. Науковці створили уранову бомбу під назвою «Малюк» і плутонієву бомбу під назвою «Товстун». двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року союзники скерували до японського керівництва ультиматум, в якому закликали до негайної капітуляції. Після відхилення ультиматуму шостого серпня із бомбардувальника Б двадцять дев'ять під назвою «Енола Гей» бомба «Малюк» була скинута на японське місто Хіросіма. Потім, дев'ятого серпня, з літака Б двадцять дев'ять, що мав назву «Бокскар», на місто Нагасакі скинули атомну бомбу «Товстун». Ці дві атаки мали жахливі наслідки. Загинуло понад триста тисяч осіб цивільного населення. Через мутації, викликані радіоактивним випромінюванням, навіть через декілька поколінь народжувалися діти із серйозними відхиленнями розвитку.
Використання двох атомних бомб примусило Японію піти на поступки. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на борту авіаносця Міссурі Японія підписала акт про капітуляцію. Так закінчилася Друга світова війна, найбільш спустошлива війна в історії людства.